Вашій увазі така от пропашна сівалка УПС-8 з міжсекційними колесами, транспортним пристроєм вже встановленим. Зерновий бункер. Всередині є ворошилка на зерно 35 літрів об'єм бункера. Банки тукові, валишнеки металеві стоять, вентилятори нестандартні на 540 обертів ідуть, що на Вестах, що на Вестах профі. Також можна окремо докомплектовувати сигналізацію Дніпропетровська АВТ Агро 8. Вона підключається по Bluetooth до вашого телефону, і вся основна інформація про посів виводиться на екран вашого телефону. От вона вже встановлена тут. Колеса широкопрофільні, йолочкою прикатка атмосферного тиску, порошкова покраска. Бачите, все як глянець. Телефонуйте, місто Кропивницький. 2 роки гарантії, до речі, на техніку. От, є в наявності. Можна поставити колеса як і по боках, так і як в цьому випадку міжсекційні.